Про панічну атаку з точки зору езотерики. Окрім фізичного тіла, у людини є ще шість тонких тіл. І кожне з цих тіл прив'язане до певної чакри. Перше тіло – це ефірне тіло. Воно відповідає за відчуття. Друге тіло – це астральне тіло. Воно відповідає за емоції. І ось коли ці тіла переповнюються енергією, а людина не вміє в силу свого незнання правильно її розподіляти, то тоді тіло починає, фізичне тіло, починає само розподіляти енергію на, на свій лад, так як вважає за потрібне. І панічна атака – це всього-навсього сигнали про те, що емоції і відчуття не справляються з такою кількістю отриманої інформації, і починається процес в організмі, який викликає страх і незнання того, що з тобою відбувається.